Доброго дня! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року проводимо косовицю гірчиці білої. Вибачаюсь, бо дуже великий вітер. Така ось гірчичка. Ще вам покажу ближче. Гірчиця біла сіяна прямим посівом, без обробки ґрунту, після соняшника. Бачите, соняшник був покошений, побита палка і прямий посів. І ось на сьогоднішній день ми вбираємо таку гірчичку. Да, вона не фонтан. Но я думаю, свої нуль чотири, нуль п'ять вона дасть, не знаю, яка буде врожайність. Ну, на, ну, на, на мій так погляд, зараз вона приблизно дає таку врожайність. Я, я вам казав, коли робив десикацію, що якщо чотири-п'ять вона дасть, по рентабельності це вже буде дуже хорошо. Зразу веземо її на шеретовку, очищаємо, кидаємо на лінію. Я вам все покажу. Буде гірчичка і на продаж, і на сідерати, чи на покровні культури людям. Ну і на товарку теж буде. Комбайн настроїли, доволі непогано очищає, але ми ще кидаємо на лінію її. Все я вам покажу. Ставте лайки. До побачення, пока.